Слава Україні! Шановні народні депутати, відповідно до прийнятої нами постанови про деякі питання організації роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану, сьогодні ми продовжуємо наше пленарне засідання. Звертаю вашу увагу, що згідно з прийнятою Верховною Радою постановою, всі присутні на пленарному засіданні не повинні поширювати інформацію щодо пленарного засідання раніше ніж через годину після оголошення перерви в пленарному засіданні. Прошу всіх колег неухильно дотримуватись прийнятого українським парламентом рішення та відповідально поставитись до забезпечення безпеки єдиного законодавчого органу нашої держави. Шановні колеги, понад 11 років наша держава протистоїть збройній агресії Російської Федерації, яка щодня підступно атакує українські міста і села ракетами і дронами, намагаючись знищити все українське, нашу державність, мову, культуру, традиції та забрати життя наших громадян. Десятки тисяч українців віддали життя за майбутнє нашої держави. Серед них багато мирних жителів та дітей. З особливим болем ми сьогодні говоримо про жорстоке вбивство нашого колеги, народного депутата України 6, 7, 8 та 9 скликань, Голови Верховної Ради України 8 скликання, видатного державного діяча і патріота України Андрія Володимировича Парубія. Його життя було присвячено боротьбі за незалежність і розбудові демократичної України. Він назавжди лишався принциповим захисником українського суверенітету і залишиться в наших серцях таким назавжди. Від імені Верховної Ради України висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Прошу вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять нашого колеги Андрія Парубія, усіх героїв, які віддали життя за свободу України, а також невинних жертв нинішнього рашистського терору.
Дякую. Прошу сідати, шановні колеги, адже нам треба зареєструватись, це краще робити сидячи. Відповідно до Конституції України, Регламенту Верховної Ради України, Постанови про деякі питання організації роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану сьогодні завершується робота 13-ї сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Відповідно до частини першої статті 26 Регламенту Верховної Ради перед відкриттям пленарного засідання 14-ї сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання нам необхідно здійснити реєстрацію за допомогою електронної системи. Прошу народних депутатів підготуватися до реєстрації. Нагадую, після початку реєстрації необхідно, утримуючи сенсорну кнопку, натиснути, увага, на зелену кнопку «За» та утримувати ці дві кнопки одночасно до кінця реєстрації. Інші кольори кнопок не будуть зараховані, тому прошу витримати це. Прошу народних депутатів зареєструватися. Зареєстровано 153 депутати. Шановні колеги, відповідно до Конституції України, Регламенту Верховної Ради України, Постанови про деякі питання організації роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану, 13-ту сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання та її пленарне засідання оголошую закритим і одночасно, відповідно до статті 83 Конституції України, 14-ту сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання та її пленарне засідання оголошую відкритим. Шановні народні депутати, відповідно до Регламенту Верховної Ради України і до парламентської традиції запрошую всіх до виконання Державного гімну України.
Шановні колеги, інформую вас, що ми робимо паузу в нашому триваючому пленарному засіданні. Про час і місце його продовження вам буде повідомлено завчасно. Нагадую про необхідність непоширення інформації щодо його початку. Бережіть себе. Тримаємо стрій. Слава Україні!